Сейчас я поснимаю душу.
Ми хочемо відстояти Україну, щоб не було. Якщо вони їздять в Росію, нехай вони їздять в Росію, заробляють далі гроші, нехай вбивають наших хлопців. А ми будемо ходити, носити їм гроші заробляти.
Але ж це українські виконавці.
То чому вони Україну предають і їздять в Росію? О, Росія загарбник, ворог наш. Я рахую, що так робити не можна. Надія, ми не хочемо їх тут бачити.
Просто так, сьогодні є, а, а завтра немає війни. Війна йде, кожного дня гинуть люди, тому е, Росія на сьогодні ворог. Як би це нам було, не хотілося би цього говорити, чи ми не хотіли би це. І тому е, дуже е, треба брати приклад з Вакарчука, наприклад, да, з Приходько, які не гастролюють в Росії, тому що вони розуміють, що це вороги багатьох наших українських гуртів. А коли, е, знаєте, трішки вагітна, не може бути.
На вході не стоїмо. Подходите сюда.
Красавцы просто.
Надоело, что мы копаемся вместе, плесни, пырышки, пыль. Отпустите себя, отпустите себя! Отпустите себя, свои силы, отдайте нам все! И все руки вверх еще раз! И то лето снова глаза желтые море. Мы живем, мы живем, мы живем, живем. Соки, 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 выжимаем из себя. И мы, и мы тоже. Нам что не похоже, и мы не прикинь, что это последнее лето перед концом света. Вот, где ты? Все проблемы, все запреты мы. Мы отменяем конец света. Лето, где ты? Мы море пива и лето. Запреты
Мы отменяем
конец света. Его не будет, а будет только лето. Будет только.